Я Коршомна Ірина Ігорівна, учениця десятого класу Оратівського ліцею Вінницького району Вінницької області. І сьогодні хочу розповісти про те, що мова має значення, або як росіяни намагалися знищити українську мову впродовж століть. І мета цього проекту полягає в тому, щоб на основі доступних джерел інформації дослідити процес зникнення української мови з метою денаціоналізації українського народу, а також довести, що ця політика московитів була добре продумана та мала систематичний характер. І як епіграф до даної теми ми можемо взяти слова Константина Ушинського, який стверджував про те, що поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. І нема насильства нестерпніше, як те, що хоче відірвати в народу спадщину, створену незчисленними поколіннями його віджилих предків. Взагалі, українська мова для українців вона має дуже важливе значення, адже вона зберігає в собі не лише типу як засіб спілкування, а також вона зберігає в собі нашу історію, нашу культуру і ту ідентичність, яка буде нас відокремлювати від інших. Як нам відомо, то українські землі впродовж багатьох століть перебували у складі різних держав, і влада тих держав у переважній більшості намагалася усіляко знищити нашу мову. Взагалі, актуальність цієї теми заключається в тому, що одним з гасел сучасної російсько-української війни був захист російськомовного населення на території України від утисків з боку українських націоналістів. Цинізм цього гасла полягає в тому, що впродовж багатьох століть саме українська мова зазнавала переслідувань російської імперської влади. Реалії нашого сьогодення спонукають до глибшого вивчення питання зникнення української мови та зросійщення українського народу. Взагалі, вороги вони розуміють та прекрасно знають про те, що коли зникає мова, тоді зникає і народ. І саме тому російські загарбники впродовж чотирьох століть намагалися усіляко знищити нашу мову. Українську мову почали знищити ще з далекого сімнадцятого століття, а саме з тисяча шістсот двадцять шостого року, коли виходить указ до київського митрополита про те, що він має забрати і вилучити всі книги українського видавництва і їх замінити на московське видавництво. Потім на наступний рік у нас виходить наказ про те, що всі примірники учительного Євангелія його необхідно спалити. Згодом, після підписання Андрусівського перемир'я у тисяча шістсот шістдесят сьомому році, росіяни до поляків звертаються з такою пропозицією про те, що вони мають заборонити українську мову, вилучити всі українські книги, їх спалити, а всіх українських діячів взагалі потрібно знищити, репресувати. Коли ми характеризуємо вісімнадцяте століття, то варто згадати правління Петра Першого, адже за його правління виходить указ у тисяча сімсот двадцятому році про те, що заборонено друкувати книги українською мовою, і також вони розуміли роль і вагу освіти. Царизм, позбавивши український народ власної книги, циркуляром тисяча сімсот вісімдесят четвертого року забороняє викладати українською мовою у Києво-Могилянській академії та ввів обов'язкову російську мову в усіх училищах імперії, а також заборонено український буквар.
Згодом у тисяча вісімсот шістдесят третьому році у нас видається Валуївський циркуляр, за яким українська мова заборонена як мова освіти. Пізніше видається і Емський указ у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, за яким українська мова не лише забороняється як мова освіти, а як мова і культури, і заборонено возити всі книги за кордону. Далі за цими указами у нас були репресовані дуже багато діячів. Наприклад, ми можемо взяти Павла Чубинського, Драгоманова і також Павла Житнецького, які були репресовані та вигнані за кордон. Далі, коли ми вже характеризуємо згодом пізніше, то видаються різні постанови про те, що було українську мову заборонено викладати в школі. Також було виданий указ про те, що хрестити українськими іменами дітей було заборонено. Коли ось ми доходимо до двадцятого століття, і в двадцятому столітті у нас ситуація не покращиться, адже радянський період характеризується тим, що вони підкривалися під гаслом «Дружба, братерство народів ес ер ес ер». Влада продовжила імперську політику асиміляції і русифікації, що отримала назву лінгвоцид. Лінгвоцид – це цілеспрямоване знищення мови як головної ознаки е, етносу. Взагалі, типу, основні методи лінгвоциду, вони заключаються в тому, що було заборонено українську мову у світі. Також відбувалася русифікація ес ем і, цензура української мови панувала і також дискримінація української мови в офіційній сфері. Коли ми вже більш заглиблюємося, то спочатку радянська система вона дозволяла вільно розвиватися українській мові. Це відбувалося внаслідок політики корінізації, у даному випадку українізації, яка відбулася з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки. Хоча це було для того, щоб просто свою владу утвердити на цій території. Уже пізніше, після того, як припинилася політика корінізації, Сталін видає указ про те, що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році необхідно змінити український правопис, за яким українські слова вони були подібними до російської. Пізніше у нас відбувається в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році виходить постанова про обов'язкове вивчення російської мови в школах національних республік та областях. Також варто згадати за розстріляне відродження, яке відбувалося в тридцятих роках минулого століття, тобто всіх духовно-культурних та літературних мистецьких діячів їх вбивали за те, що вони розпоширювали українське слово. Взагалі, в другій половині двадцятого століття ситуація також не покращується. Вони далі продовжують політику асиміляції, політику зросійщення. Як приклад, ми можемо взяти тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли на, коли на з'їзді Ц К Ка Пе Ер Ес було проголошено так звану політику злиття націй, тобто тотальну русифікацію народів в Радянському Союзі. І також, коли ми вже характеризуємо до більш сучасних подій, то в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було утверджено політику про те, що російська мова, вона має статус офіційної мови.
І наслідок, як наслідок лінгвоциду ми можемо назвати те, що зникнення рівня володіння україн... це, що люди, вони менше почали володіти українською мовою, їхня кількість зменшилася. Також українська мова та культура вона починає занепадати, і зростання русифікації українського суспільства. Далі, коли ми вже характеризуємо сучасні події, то тут ситуація також не покращилася через те, що, наприклад, в дві тисячі дванадцятому році було прийнято закон України про засади державної мовної політики, тобто за яким російська мова вона тут функціонувала і багато чому розвивалася. Не українська мова, а саме російська в вільній незалежній Україні. І численні фактори лінгвоциду, вони також, на превеликий жаль, численні фактори лінгвоциду не фіксуються і на тимчасово окупованих територіях через те, що росіяни вони намагаються там знищити українську мову. Наприклад, ми можемо взяти про те, що Наприклад, ми можемо взяти про те, що лінгвоцид фіксується саме в сфері офіцій... в сфері офіційного спілкування, в сфері культурного простору, медіасфері, там різні публічні простір і сфері освіти. І взагалі, типу, ми можемо сказати про те, що рідна мова – це мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Так говорив Мікалос Даукша. І, типу, ще можна згадати слова Погрібняка, який казав про те, що народ творить мову, але мову, в свою чергу, формує націю. За допомогою своєї мови ми мусимо стати сильнішими, і ми маємо так зробити. І як висновок ми можемо зробити про те, що... Як висновок ми можемо зробити про те, що українська мова – це не просто мова, а це душа нашого народу. Через те, що вона нас єднає, вона дає нам змогу відчувати приналежності до своєї культури та ідентичності, є символом нашої незалежності та запорукою нашого майбутнього. І наш обов'язок – це берегти та захищати нашу мову.